Всім привіт! З вами канал ТвійКінорадник. Що ви шукаєте, коли хочете подивитися кіно? Кращі фільми, топ трилерів, новинки? Сьогодні ми підемо іншим шляхом. Я витратив не один день, аби знайти для вас п'ять фільмів, які, я впевнений, вразять вас своєю оригінальністю. Якщо ви в пошуках незвичного, справжнього і маловідомого кіно, ви прийшли куди треба. Відкриває наш список фільм «Кілер йде геть». Це напружений трилер, в якому Майкл Кітон не тільки зіграв головну роль, а й виступив режисером. Джон Нокс – професійний кілер, який дізнається, що хворий на швидко прогресуючу деменцію. І саме в цей час його син потребує допомоги. І тільки батько може врятувати його. В нього лише декілька тижнів, щоб допомогти сину. Чи встигне Нокс допомогти йому, поки розум остаточно не покинув його? «Кілер іде геть» – це не просто бойовик, а напружена драма з елементами трилера, яка змушує задуматись про життя, сім'ю, ціну часу і про те, як важливо встигнути зробити щось вагоме в житті. Я рекомендую цей фільм усім любителям якісного кіно, а особливо тим, хто цінує сильні акторські роботи і незвичайні сюжети. «Крайні заходи» – це фільм, який побачив світ у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, проте він і досі не втратив актуальності. Це медичний трилер режисера Майкла Ептеда, де ви побачите Г'ю Гранта в досить незвичному для нього амплуа, якому протистоїть Джин Гекмен. Молодий доктор Гай Лутон стикається з дивним випадком в лікарні, який приводить його до жахливої змови, яка ставить під загрозу життя людей. Лікар, керований почуттям справедливості і професійним обов'язком, змушений розкрити таємничу змову, в яку він втягнений не з власної волі. Фільм «Крайні заходи» вражає своєю реалістичністю. Він показує, як далеко може зайти наука, переслідуючи благі наміри, але забуваючи про етику. Майклу Ептеду вдалося створити напружену атмосферу. Велику роль у створенні напруги також відіграє музика Денні Ельфмана. Загалом, «Крайні заходи» – це дуже якісний і розумний детективний трилер, який точно сподобається любителям жанру. А тепер час відпочити від напруги і зануритись в теплу і сонячну атмосферу. «Арахісовий сокіл» – це зворушлива і неймовірно добра пригодницька драма, яка точно змусить вас посміхатися. Головний герой Зак, хлопець з синдромом Дауна, тікає з будинку літніх людей, щоб здійснити свою мрію. На своєму шляху він зустрічає Тайлера, який, попри свої власні негаразди, допомагає йому дістатися до школи рестлерів. Під час цієї подорожі між ними виникає справжня дружба, і тепер Зак як ніколи близький до своєї мрії. Це позитивне кіно, яке повертає віру в людство завдяки блискучій грі Зака Готзагена, Шая Лабафа, Дакоти Джонсон.
До речі, для Зака ця роль стала дебютною. Рекомендую переглянути фільм абсолютно всім, хто хоче зарядитись позитивом і відпочити душею. Наступний фільм «П'ять невідомих» дві тисячі шостого року. Це незвичайний психологічний трилер режисера Саймона Бренда, який тримає в напрузі завдяки закрученому сюжету. А сюжет фільму такий. П'ятеро чоловіків прокидаються в замкненому приміщенні, при цьому не пам'ятаючи, як туди потрапили і хто вони. Один з них прикутий наручниками, інший поранений, третій зв'язаний, і нікому не відомо, хто з них злочинець, а хто заручник. Це камерний фільм, в якому герої в атмосфері напруги і взаємної недовіри намагаються по крихтах відновлювати пам'ять і зрозуміти, що ж насправді сталося. У фільмі немає суперзірок, але всі актори блискуче зіграли людей, які нічого про себе не пам'ятають. «П'ять невідомих» – це блискучий приклад того, як можна зробити захоплюючий трилер, маючи в розпорядженні лише одну кімнату і п'ять акторів. Якщо ви вже бачили це кіно, поділіться своїм враженням в коментарях, а якщо ні, то дуже рекомендую до перегляду. Від напруженого трилера переходимо до зворушливої інді-драми «Доглядач станції», яка, можливо, пройшла повз вашу увагу, але точно варта перегляду. Це історія Фіна Макбрайда, який після смерті єдиного друга і колеги переїжджає жити в стару залізничну станцію в Нью-Джерсі, щоб почати нове життя на самоті. Однак доля розпорядилася інакше. Там він зустрічає товариського кубинського торговця, якого зіграв Бобі Канавале, та жінку з важкою втратою, яку зіграла Патриція Кларксон. Головну роль у фільмі блискуче зіграв Пітер Дінклейдж. Він майстерно передає внутрішній світ свого героя, його самотність, його біль, його поступове розкриття завдяки новим знайомствам. Доглядач станції – це зворушлива і глибока історія про самотність, дружбу, про пошук свого місця в житті, про те, наскільки важливо знаходити спільну мову з іншими людьми, незважаючи на всі відмінності. Це спокійна, життєва і навіть меланхолійна кінокартина. Режисер Том Маккарті майстерно передає відчуття самотності і відчуження, але при цьому фільм не здається депресивним. Цей фільм точно не залишить вас байдужими. Сподіваюсь, вам сподобалися ці фільми і ви знайшли щось для себе. Пишіть у коментарях, які фільми ви вже бачили, а які плануєте подивитися. Діліться своїми враженнями та рекомендуйте свої улюблені недооцінені фільми. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До зустрічі у нових відео!